Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Ultra Outdoor від польського виробника Za-Pas. Придбати та ознайомитись з асортиментом можете, перейшовши за посиланням під відео, а промокод MAX15 надасть знижку на 15%. Ніж постачається в картонній коробці, демонструє логотип бренду Za-Pas, Made in Poland, виробництво Польща. Так, що в нас тут? Деякі характеристики: Za-Pas, QR-код, Ultra Outdoor модель, мікарта, обробка Stonewash і сталь NMV. Також виробництво Польща і потужності та адреса виробника. Коробка чорного матового кольору досить презентабельна, навіть на подарунок підійшла б, чому б і ні. Дивимося, що тут по комплектації. Безпосередньо ніж в піхвах та деяка інструкція, що тут у нас. Характеристики сталі, марка та твердість по Роквеллу. З цієї сторони гарантія. Ще маємо такий папірець. Тут деякі застереження, що можна робити, що не можна, як доглядати ніж, гарантія, скільки дається на ніж, тут по суті пожиттєва гарантія на саме лезо, зрозуміло, при адекватному підході, при адекватному використанні. Вставлю фотографії з переводом, кому цікаво, почитайте. Далі оглянемо ніж та піхви. АБС пластик, одразу бачимо піхви, дренажно-вентиляційний отвір, але він трошки краще, що зміщений був би дещо до вістря ножа. Демонструю обробку піхов, вільний підвіс, він тримається таким чином, металева частина. Зрозуміло, що сюди можна встановити Tek-Lok, моллі-лок і почепити на спорядження. Так, як тримається ніж? Доволі таки впевнено, дістається великим пальцем, здвигаємо одним рухом. Легко дістається, як заходить. Характерний клац, він тримається, достатньо впевнено тримається, він там не видає абсолютно ніяких звуків. Тобто впевнено тримається, і зараз продемонструю, як це буде виглядати на ремені. Помістив ніж на ремень, заходить практично на будь-який ремень, тобто якщо міліметрів 60-50, він сідає добре, місця достатньо. Вільний підвіс, як я й говорив, воно тіліпається, не загубиться, він не шародить, до речі, тримається впевнено. Однією рукою дістаємо, легко дістав, і назад. Клац. Ну, достатньо для того, щоб його не загубити. Хто хоче, може також за допомогою темлячного отвору прив'язати на шнурочок, щоб його потім не загубити. Як він прилягає до тіла? Бачите, за рахунок цього кріплення, досить таки правильно він прилягає. Якщо б оцього виступу не було, то він би у нас дуже сильно відтопирювався таким би чином. Ось сюди ось так би торчав, а так він трошки, типу, як провисає.
Кріплення тримається міцно, кому це все не треба, знімається. Далі кріпимо на паракорд, або, як я говорив, теклок молілок. Також сюди можна закріпити за допомогою якоїсь шлейки, за допомогою ременя. Може, як недолік, це трошки у нас, воно, бачите, відносно ніжне, тіліпається. Ну, хоча, якщо, зрозуміло, якісь удари сюди не будуть припадати, то воно буде жити досить таки довго. По характеристикам ножа: загальна довжина 250 мм, довжина клинка 120 мм, товщина по обуху 4,5 мм, обух достатньо таки потужний у нас. Спуски високі, майже від обуху, є місце, де можна затиснути в радіусній системі для загострення. Також маємо заточний чойл. Зведення ножа виробник не вказує, але я його заміряв, маємо 0,8 мм. Вага ножа 250 грам, разом з піхвами буде 300 грам. По гравіюванням на клинку є лише одне гравіювання, якщо так дивитись, воно з лівої сторони, з правої абсолютно нічого немає. Це у нас логотип компанії Za-Pas та сталь NMV. Сталь NMV – це польська інструментальна високовуглецева сталь. Вона дещо вважається краща за так звану популярну стандартну 1095 та сталь вуглецеву 80 хром ванадій 2. Фінішна обробка на клинку Stonewash, тобто галтовка, також буває покриття Cerakote. Можете подивитись, в принципі, характеристики на сайті, які взагалі ножі є. Руків'я мікарта, буває також G10, мені захотілося коричнева мікарта та обробка Stonewash. Ну, в принципі, це як і перевага, або як недолік. В плані захисту, якщо багато не працювати, то зрозуміло, Cerakote краще підійде, але Cerakote матиме і певні все-таки недоліки. Форма клинка класична, drop point. Маємо також великі такі насічки, їх 4 штуки бачимо. Палець сюди вставляється і тримати доволі таки зручно, навіть у рукавичках буде впевнено. Хоча я полюбляю дещо меншого розміру насічки, щоб їх було трошки більше. По монтажу конструкція суцільно металева, тобто full tang, дві накладки кріпляться на дві стяжки і маємо також темлячний отвір. Демонструю, як це все виконано. Накладки підігнані досить таки якісно, ну, зрозуміло, воно підганяється, скоріш за все, одразу із руків'ям, коли вони встановлені на клинок. Форма клинка проста, класична, нічого зайвого, тому він доволі таки зручний буде в будь-якому використанні. Простий хват для нарізання, на прокол хват також зручний доволі. Мікарта хоч і не агресивна, але вона така доволі цупка, навіть якщо пальці трохи спітніли, рука буде спітніла, залишається впевнений такий цупкий хват. Якщо зворотнім хватом брати, також, бачите, великий палець сюди нормально лягає. По розмірам руків'я достатнього розміру для середньої руки, такої як у мене, бачите, ще є трошки запасу. Якщо зміститись сюди, Ну, достатньо таке руків'я заповнює руку. По товщині не дуже товсте, не дуже вузьке, середнє, в принципі, зручне, впевнено тримається в руці. Мені подобається. Тести, перевірю заводське загострення. Гарно загострене, як і виробник писав, по суті не збрехав. Ну, аркуш паперу трошки кривий, тому... Але він ріже. Може трішки навіть і махрить, робочої гостроти цілком достатньо. Працюю по продуктах, хліб, але він дуже м'який. Бачите? Зараз побачимо, як ніж справиться. Для нарізання продуктів як хліб, довжини клинка цілком достатньо буде. Ріжу. Ну, м'який складно йде, але за рахунок гостроти зріз виходить доволі таки якісним. І ще один шматок. Ну, навіть м'який хліб нарізає непогано. Далі працюємо по продуктах ковбаса. Тут ще захисна плівка на ковбасі. Ну, добре нарізає, що тут скажеш. Картопля спробую почистити. Ну, навіть непогано, я думав, щось буде гірше, тому що клинок широкий. Зрозуміло, що не найкласний, не найкрутіший ніж для чищення. Але непогано. І спробую прорізати, як буде розколювати. Розколювати повинен 100%, подивіться на товщину обуха. Ну, картопля в'яла, але, бачите, розколює. Так, і нарізання. Гарно нарізає, для польової кухні також підійде, хоча це не основне призначення. Та редиска, умовне нарізання салату. О, вже хрустить, розколює. Але ще спуски високі, якщо продукти невеликі, то нарізає непогано. До речі, після роботи з продуктами або будь-якими мокрими матеріалами не забуваємо протирати ніж насухо. А при довгому зберіганні ще б краще його змастити мастилом. Радянський абразивний канат. Спробую відрізати за один раз. Є. За один раз погано, тому що робоча площина у нас не повністю використовується, пальці заважають. Ну, не найкраще ріже, але в принципі непогано. Стругання деревини, м'які породи осика. Так, демонструю, як гризе.
Ось такими шматками. Ну, м'які породи, зрозуміло, стругає добре. Хоча геометрія не найкраща для того, щоб стругати деревину. Стругає тверді породи, ясен. Ну, вже меншими шматками, в принципі, як і завжди, із твердою деревиною. Що я можу сказати? Не найкраще, ніж для стругання. Ну, непогано, в принципі. Але складнувато, до речі. Покришка на прокол. Непогано, в принципі. І трошки проріжу. Добре ріже. Відрізаю шматок гуми. Якщо порівнювати з іншими ножами, десь такий посередній варіант, може навіть трошки гірше середнього. Батонінг, деревина м'яких порід, липа. З липою взагалі добре. А ну ще, отак. Дивіться, як круто. Ого, він навіть занадто встряє сюди в акацію. Круто батонити, особливо коли це м'яка деревина. А тепер вже тверді породи, сухий американський клен. Так, ось тільки загнав його, трошки криво пішов. Ого, заліз як. А ну, руків'я в нас. Болтається, бачите? Дві стяжки для таких тяжких робіт не найкращим чином підходять. Треба буде піджимати. Так, давайте спробуємо добатонити. Вже може за декілька підходів ось таким чином. За один раз. Але як недолік, бачите? О. Ну, тому що дві стяжки, раз, два, сюди б ще третю і було б значно міцніше. Ріжуча крайка. Дивимось на крайку. Якихось пошкодження не бачу. Зведення 0,8, тому він доволі витривалий буде. Тестую вістря, воно доволі таке міцне. Поковиряю ось таким чином, типу отвір зроблю. Сосна це у нас. І ось так. Ну, зрозуміло, зламати його можна буде, але не так легко, тому що дивіться, яке воно товсте.
Гризе добре, до речі. Бачите? Висновки після тестів. Ріжуча крайка ціленька, якихось заминів я не бачу. Може, якісь мікро-мікро замини є, але, в принципі, без пошкоджень. Так, по накладкам вони болтаються, тобто, умовно, ніж купили після таких тяжких тестів, як батонінг твердих порід, бачите, будуть болтатись накладки. Ну, краще, зрозуміло, ще б одну стяжечку сюди було б взагалі круто. Можливо, їх можна посадити на фіксатор, і вони болтатись взагалі тоді не будуть. По візуалу мені ніж, в принципі, сподобався тим, що він простий. Обробка його, також мікарта, коричневий колір, приємний такий. Структуру демонструє, мені доволі теж вона подобається візуально. Працює не те, щоб він там якось дуже круто, працює посередньо, але це за рахунок того, що він зведений 0,8. Може, якщо перегострити під менший кут, не знаю, який тут кут загострення, він буде краще, зрозуміло, різати. Але й не буде така витривала ріжуча крайка. По суті, зручний надійний інструмент для мисливців, рибалок, туристів. Візуально подобається, як я завжди кажу, то беріть, треба брати піхви нормальні. З піхвами працює, піхви тримаються, піхви універсальні. Що тут іще можна по ньому сказати? В принципі, непоганий. Також можете знайомитись на сайті, там чимало інших ножів, може вам щось інше підійде. Приїхав він до мене одразу з Польщі, їхав Укрпоштою 6 днів, що доволі таки, ну, недовго, нормальний термін доставки. Вартість ножа 399 злотих, якщо подивитись на сайті. Може вже зараз, коли я знімаю інша, промокод MAX15 надасть знижку 15%. Взагалі, я думаю, що це непогана ціна, як для європейського виробника. Кому сподобався огляд ножа, проставляйте вподобайку. Може вже хтось має ножі від Za-Pas. Цікаво також почути ваші думки. І хто хоче придбати, також можете писати, яка моделька вам сподобалась, якщо на сайті подивились, може вам саме ця сподобалась. І слідкуйте за каналом, далі буде багато всього цікавого, можливо, ще будуть ножі від виробника Za-Pas. Може, ще цей ніж протестую в лісі, зроблю якісь тести. Тому пишіть в коментарях, щоб вам цікаво було побачити. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.